Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У дві тисячі двадцять другому році Україна зіткнулася з серйозним викликом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення проти нашої держави. Завдяки героїчним діям наших незламних Збройних сил України ми поступово почали відвоювати окуповані території та звільняти нашу Україну. Які ж основні завдання стоять перед нашою державою в дві тисячі двадцять третьому році? Давайте ж будемо, друзі, з цим розбиратись. Я особисто виділив топ п'ять завдань для України в дві тисячі двадцять третьому році. Почнемо з першого і ключового завдання – це перемога у війні проти Росії. Чому це завдання досить важливе? Дуже багато факторів. По-перше, ми не можемо знати, яка світова кон'юнктура буде у дві тисячі двадцять четвертому році. В багатьох країнах будуть відбуватись вибори. І тут мова може йти про Сполучені Штати Америки, де може відбутись зміна президента. І ми абсолютно не можемо знати, чи, до прикладу, якийсь інший президент зможе допомагати нашій державі. Плюс потрібно розуміти, що ресурсна база, вона зменшується не лише з російської сторони, а й з української сторони. Безумовно, ми отримуємо військову допомогу і економічну допомогу від інших країн, але потрібно пам'ятати, що і в тих країнах була рецесія економіки, яка прямо пов'язана з путінською агресією проти України. Тому дуже важливим завданням для України стоїть переможне завершення війни у дві тисячі двадцять третьому році або хоча б максимальне звільнення окупованих територій України. Це, по-перше, вдарить і по іміджу самої Російської Федерації, а по-друге, ми зможемо формувати новий, фактично, ну не світопорядок, а новий порядок денний існування нашої держави. І тут ми переходимо одразу до другого завдання, яке стоїть для України в дві тисячі двадцять третьому році, це продовження інтеграції до Європейського Союзу і НАТО. В ідеальному варіанті було б непогано, якби б в двадцять третьому році ми вступили у ці організації, але цілком очевидно, що ймовірність такого вступу остаточного, вона є не на високому рівні.
Оскільки різні світові лідери говорили про те, що в короткотривалій перспективі ми не можемо вступити до Північно-Атлантичного альянсу. До Європейського Союзу шанси вступити швидше, вони набагато більше, але в двадцять третьому році є переконання, що ми ще будемо продовжувати співпрацю з Європейським Союзом для того, щоб виконати всі умови кандидатства до Європейського Союзу, ну, щоб у подальшому вже відбувся остаточний вступ. Тому потрібно продовжувати інтегруватись до цих двох організацій. Це і цивілізаційний вибір, це показ світу, що ми раз і назавжди відмовились від свого радянського минулого, і це, звичайно, подальші перетворення. Тобто друге завдання – інтеграція до Є С і НАТО в швидкому форматі. Третє завдання, яке стоїть перед Україною в двадцять третьому році, це продовження проведення реформ у всіх сферах. І в даному випадку потрібно зупинитися на судовій реформі і антикорупційній реформі. Варто відзначити, що потрібно завершити земельну реформу і реформу децентралізації. Також потрібно провести ефективну фінансову реформу і банківську реформу. Тобто зміни у вигляді реформ повинні продовжуватись для того, щоб цивілізовані країни знову ж таки бачили, що ми прагнемо до змін і прагнемо до перетворень, і ми фактично завойовуємо свій шанс знаходитись серед еліти кращих країн. Тобто від проведення реформ у всіх сферах буде знову ж таки залежати як економічна, військова, фінансова допомога наших західних партнерів для України, так і факт того, як буде виконуватись попереднє завдання, про яке ми з вами вже говорили. Четвертим завданням, яке є також важливим для України, полягає у завершенні процесу заборони Російської православної церкви. Позитивні сигнали були ще у дві тисячі двадцять другому році, коли були проведені обшуки в е, церквах Московського патріархату, коли був зареєстрований закон, який, по суті, буде забороняти діяльність такої організації, як Російська православна церква. Конституційний суд України визнав законність називати У П Ц М П Російської православної церкви. Найголовніше в дві тисячі двадцять третьому році – це завершити цей процес заборони, тому що вже зараз ці Безсовісні попи і священники говорять про те, що на них здійснюється тиск, а ми от хочемо за мир, за об'єднання, а діюча влада намагається здійснювати розкольні тенденції. Тобто вони намагаються зробити все для того, щоб зберегти свою владу і свій вплив, і продовжувати насаджувати українському суспільству російський порядок денний. Цього допустити не можна, тому завдання у України стоїть чітке – це заборонити остаточно російську православну церкву. І п'яте завдання, яке пов'язане з першим завданням, це розширення кількості країн, які будуть підтримувати Україну. Якщо ми візьмемо європейський континент, то там абсолютно переважна більшість країн підтримує Україну і виступає проти Росії. В даному випадку акцент потрібно здійснити на таких країнах Азії, на країнах Африки і країнах Латинської Америки, адже там існують в деяких країнах проросійські тенденції, і тут дипломатам потрібно доносити владам таких країн думку щодо того, що здійснює Росія проти України, які здійснюються обстріли для того, щоб ми поповнювали, можна сказати, фонд, який буде підтримувати Україну, тобто розширювати нашу підтримку і розширювати потрібно в тих можливостях, де начебто з однієї сторони їх майже неможливо знайти. Якщо ми зможемо залучити азійські країни, африканські країни і країни Латинської Америки, ну більшість країн з цього континенту, то відповідно це буде ще більший успіх для нашої держави. Тому це завдання також потрібно реалізовувати і, в принципі, в двадцять другому році вже говорилось про те, що будуть е, здійснюватися контакти, до прикладу, з країнами Африки, і президент України Володимир Зеленський це здійснював. Це потрібно знову ж таки продовжувати. Багато хто з вас може запитати, чому у цьому переліку завдань немає відбудови України. На моє глибоке переконання, процес відбудови України і це завдання вже буде на дві тисячі двадцять четвертий рік. Очевидно, що в двадцять третьому році ми все ж таки будемо поглинені у повномасштабній війні, і тут все ж таки пріоритетним завданням є перемога у війні проти Росії. Якщо перемога буде до кінця літа, до осені, до прикладу, як говорилося різними аналітиками і керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим, то, відповідно, певний процес відбудови можна буде запускати осінню. Якщо ж цього не буде, за песимістичними сценаріями говориться, що війна може тривати до кінця двадцять третього року, це деякі видання американські зазначали, то вже самий процес відбудови потрібно планувати на двадцять четвертий рік, тобто повний процес відбудови і енергетичних об'єктів, і соціальних об'єктів, і об'єктів критичної інфраструктури. Тому, на мою думку, завдання з приводу відбудови його варто вже відзначити у двадцять четвертому році. Отже, підсумовуючи відео, давайте ще раз перелічимо основні завдання для України в двадцять третьому році. Перше – це перемога у війні проти Росії. Друге – це продовження інтеграції до Є С і НАТО, це продовження проведення реформ у всіх сферах, це завершення процесу заборони ер пе це і розширення кількості країн, які будуть підтримувати нашу державу. Це коротко, що я хотів вам зазначити з приводу цієї теми. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео і ділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за нашу незалежність. Все буде Україна! Хай щастить вам!